Так, у нас сьогодні двадцять друге квітня. Ось це наша купчиха. Вона вийшла з зими досить легко. Як бачите, в неї такі потужні ось розети. Листя, що цікаво, всю зиму було зелене, геть. Ось там є, там є. Широченько садимо, тому що вона дає довгі листя і довгі цвітоноси. Це все мульчується, просто зараз воно пере-, пересапане, щоб пі-, ґрунти з-, зрихлити. Вона звідси, звичайно, буде пересаджуватися, тому що це основна грядка її не тут. Чекаємо квітів. Купчиха. Бачите, яка потужна квітка. Перша тут зацвіла. Молоденький кущик. Там більше цвітоносів. Так, це у нас <clears throat> купчиха. Ось які плоди у неї вже роздвоюються. Ягідки такі, бачите. Купчиха, одним словом. Так, чотирнадцяте травня наша купчиха. Ось наша купчиха є. У мене тут трішечки якось десь зарвався, е, довгоносик і трішечки її пожнягав. Тут були опали деякі цвітоноси, але нічого. От, як бачите, зараз сфокусую. О, бачите, купчиха. Бачите, яка вона вже йде. І це чотирнадцяте травня, і це не забувайте, що це є земклуніка, да? Ті, хто в курсі, а хто не в курсі, так скажемо, більш просто скажу, це йде, о, бачите, ось що мені наробив, геть бутончики позрізав, нічого. Я не хочу хімію ніякою обробляти, тому що я якби намагаюся бути проти різної хімії. Ну, обрізав то й обрізав. Головне, що екологічно чисте. Не, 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 не сторонник я, скажімо, хімії. Інколи потрібно, звісно. О, бачите, яка вона.
Купчишечка моя. Ось, е, для тих, хто не в курсі, то це є суниця, фактично. Фактично суниця. І я можу помилятися, але на, на цей момент, наскільки я знаю, це єдиний е, мускатний сорт суниці. От. І суниця буває, ну, досить крупна, вона дає три. Тому що я не можу зараз за неї нічого говорити, воно в мене тільки зараз от їй рік. Фактично, ну, ми куштували, але не можу нічого так в загальному сказати. Ще буду знімати відео, буду контролювати. Справа в тому, що вона дає три хвилі плодів, три хвилі урожаю. Бачите, і тут довгоносик її пожнягав. Не можу сфокусуватися. Це вже, мабуть, все з цим цвітоносом. Така зараза мала їсть мені. Не знаю, обірву, мабуть. От, три хвилі. Перша хвиля сама така крупноплідна, потім йде менша, і остання йде ще менша. От. Остання йде ще менша, але, але, але це є суниця, і вона досить дорога, і самі кущі дорогі, і е, якщо це справжня купчиха, а не ті розводи в інтернетах, що там розводять по десять, по п'ятнадцять гривень я бачив, ну це діч. Не знаю, можливо, хтось там гектарами вирощує, можливо, але я не знаю, коротше. Ви підіть, подивіться на Агромаркет, подивіться на Флоріум, подивіться на Кліому, на інші м, ці розплідники, подивіться, по чому там купчиха, щоб ви розуміли розмір. Вона там іде порядка шістдесят гривень, це на дві тисячі двадцять другий рік. шістдесят гривень, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, от кущик. Підійшов з цієї сторони, щоб більш було зрозуміло, якої, якого розміру цвітоноси, ці квітконоси. Ось, бачите? І це тільки, я кажу, це рік тільки цьому кущику, фактично. Знову ж таки, в мене там на іншій ділянці, там взагалі потужна тема, там такі, там такі кущі, там просто все в біло, як я кажу дружині, це як якісь квіти, <laughs> якби глянув. Тому що самі квіти великі і дуже багато їх є. Вони якісь як, не знаю, ці морозники, чи як вони називаються, що перші квіти. Хто знає, є такі квіти морозники, не путати з пролісками і з білосні... як вони, з підсніжниками. Отака, чотирнадцяте травня.
Так, суничка купчиха, двадцять п'яте травня. От, бачите, які вони пустила вусики. Наливається, наливається потихеньку. Тут тільки декілька кущиків в мене. Основна маса на другій ділянці. Бачите, які плоди в неї дивні, цікаві. От вона ще зелена. Не знаю, чи буде видно. Переховаю. Так, не буде видно, хочу показати. Дивіться, яка вона крупна. Ось. І нагадую, що це суниця, це не полуниця. Бачите, яка вона велика. Ось. Ось тут. Так, тридцять перше травня дві тисячі двадцять другого року. Це у нас купчиха. Не знаю, як сюди підійти. Подивіться на цю суницю.
Дивіться, яка суничка у нас. Та й купчиха. тридцять перше травня дві тисячі двадцять другого року. Наші піхточки красуні. Ось бачите, як там. Ось такі вони. Купчиха. Коріняю. Будуть на продаж. Але для початку розведу собі, бо не маю так багато. Ус вона дає гарну кількість. п'яте червня дві тисячі двадцять другого року. Наші купчишки земклуніка. От дивіться, які вони плоди. От подивіться. Достигають, подивіться на цю красу. Купчишка наша достигає, ніби я бачу так дружньо зараз. Ось там є, там є. Перейду зараз на той інший бік. Нагадаю, що тут тільки три куща. Так, тут теж, бачите. От. От. Нагадаю, що це є помість суниці і полуниці, ніби садової суниці і якби просто суниці, да? Виведена, якщо не помиляюсь, в Росії. Е- мускатна суниця. Вона фактично. Навіть якщо вона в такому от стані, то вона вже смачна, солодка і ароматна. Розміри самі бачите, які будуть потім на продаж. Спочатку я хочу собі її, скажімо, роз, розмножити. Це не будуть сіянці, тому що сіянці можуть, ну, таке насіння, воно насінням, а те, що йде з, з вус, то є, зберігається її вегетативна, ой, вегетативна кажу, зберігається її біологічна точність, копія.
Бачите, у нас тут трошки було, <clears throat> не знаю, кліщ весною. Ось така вона суничка наша. Так, суничка земклуніка, купчиха. Ось така вона завелика. Зараз будемо її важити.
Premium Beat dot com.
сім сімдесят п'ять. Якась вона легенька. От, шістнадцять грам. Це не найбільша. шістнадцять грам.
Premium Beat dot com.
Така от суничка мускатна. Ця вісім з половиною. Так, під чешуйками побачили от таку цікаву корону в неї.
Premium Beat dot com.
Це тичинки, мабуть, були. Те, що залишилося від них.
Premium Beat dot com.
Прикольно так. Такі от земклуніки.
Premium Beat dot com.
Так, отака вона в розрізі. Аромат стоїть, звісно, бомбезний. Насінинки такі крупненькі, але при споживанні їх фактично не відчувається. Ось яка вона.
Premium Beat dot com.
Видно, наскільки вона от соковита. Аромат.
Premium Beat dot com.
Ну, що тут говорити? Це треба нюхати. Ось така купчиха.
Premium Beat dot com.